Привіт, дівчата! Мене звати Iryna Dumenko і я вас запрошую пов'язати в моїй компанії. Що буде в цьому відео? Зустріч із майстринею Ніною, дві готові пари шкарпеток із мохеру, а також покажу процеси, над якими працюю. дев'ятнадцятого серпня в мене була зустріч із майстринею Ніною із каналу NINOknit. Ми не зраджуємо своїм традиціям і знову відвідали кафе Viva Oliva. І я замовила капучино та шоколадний фондан із морозивом, а Ніна замовила карбонару та американо з молоком. І з собою на зустріч я взяла, як справжня майстриня, свій поточний процес – це шкарпетки із італійської пряжі. Ось так вони на даний момент виглядають. Я вже вив'язала п'ятки. І також мені Ніна підготувала подарунок, таке миле жабеня.
Дівчата, привіт! Сьогодні уже двадцять перше серпня і я до вас із новим підключенням. Виходить, я коли зустрічалась із Ніною, то ми зайшли в магазин пряжі в офлайн, і я придбала пряжу Alize для шкарпеток. Моїй мамі дуже сподобався цей колір, але в неї так достатньо шкарпеток, то я не знаю, її в'язати чи не в'язати, ну, нехай буде. А також я придбала ось таку пряжу. Як її придбала? Я ще раніше хотіла серветки, підтарільники, не знаю, як правильно їх назвати. І я придбала пряжу Yarn Art Creative, але мене зупиняло те, що пряжу постійно треба буде пізніше крохмалити, тому що, ну, в неї немає такої структури, яка мені потрібна для серветок. І ми обирали пряжу для шкарпеток, і був зразочок невеличкий зв'язаний у магазині, невеличка така серветка із цієї пряжі. І я придбала ось такі два клубочки. Це Yarn Art Macrame, тут п'ятдесят грамах, я не пам'ятаю більш детально, а, дев'яносто грам, сто тридцять метрів. Не фокусується камера. Ось такий гарний колір. Шкарпетки мої так і не дов'язані. Уже у Каневі я їх дов'яжу, бо я завтра їду. Також з собою брала в Суми читати книгу «Абрикосова книгарня». Я майже закінчую.
Да, вісімдесят п'ять чи вісімдесят шість сторіночок мені залишилось. Також взяла із собою топ, вояж топ, але я не взяла на нього пряжу. І це так дивно, в мене ось такі клубочки залишились, і виходить, я не можу дов'язати цей топ. І хочу перекинути всі свої зусилля, увагу на ось цей City Vest, і хочу його в'язати. Мені потрібно треба буде перев'язати, тому що я там збилась, на якому ряді я зупинилася. Так що ось такі мої процеси. Сподіваюся, що завтра у потязі я трішки пов'яжу.
Дівчата, хочу вам показати свій образ із Top Square, який в'язала по майстер-класу Наталі Панасюк. Також хочу звернути увагу відразу, що там мала розмірна сітка, і на свій об'єм сто п'ять сантиметрів я брала спиці, виходить товщі, ніж зазначено у майстер-класі, і в'язала по найбільшому розміру останньому. Я обрала класичні штани зі стрілкою молочного кольору, балетки в кольорі суха троянда та піджак вільного крою сірого кольору і додала бежеву сумку. Цей топ я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton ікс ель. Дівчата, привіт! Сьогодні двадцять друге вересня і я до вас із новим підключенням. І перше, що я хочу вам показати, це свої готові роботи. І в даному випадку у мене сьогодні готові роботи шкарпетки. Перша пара, яку я зв'язала ще влітку, ось так вони виглядають, це розмір сорок чотири сорок п'ять. В'язала я їх методом Magic Cube. Як ви бачите, лицьова гладь, лицьове полотно. Я використовувала пряжу YarnArt Forza, вона представлена в сто грамових таких клубочках, склад шкарпетковий, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліамід. Спиці я використовувала два з половиною. І що я зробила? Я вив'язала залишок артісану, ось такий теракотовий колір, до речі, гармонійно в цих шкарпетках виглядає, ну, принаймні мені гармонійно. <laughs> Да. І я додала ниточку мохеру, ось такий. Я його придбала у Wool Expert. Так, Wool Expert. Ось така тоненька ниточка мохеру.
Мені подобається, як виглядає, такі вони затишні. Щось мене захопила ідея використовувати ниточку мохера у шкарпетках. І наступні шкарпетки, які я вам хочу показати, це ось ці. Вони знову ж таки зв'язані на розмір сорок чотири сорок п'ять, але вже я використовувала резинку два на два. Також досить гарно лягає полотно. А також я використовувала спиці два з половиною. І яку я пряжу використовувала? Я використовувала, знову ж таки, турецьку пряжу. Ось так вона виглядає. Ozel Yarns у п'ятдесят грамах, скільки двісті десять метрів. І ще я вам хотіла сказати, що, по-перше, кольори в клубочках, вони різної насиченості. Навіть в цьому випадку ось ця, ось цей клубочок, він такий більш насичені кольори, ніж ось тут. Це видно на камері, і так само це видно у шкарпетках. Ось, ви бачите, тут також більш яскравіші, насиченіші кольори, ніж у цьому варіанті. І мене спіткала лиха доля, якщо не, ну як лиха доля, неприємність, будемо відверті, у п'ятдесяти грамах, в цьому одному клубку п'ятдесятиграмовому було, якщо не помиляюсь, три вузлика. І неприємна була ситуація, я його все ж таки вив'язала, ось тут там крутила, підбирала, але все одно, ну це не так критично. Вони виглядають як пара. Досить довго я в'язала так, як потрібно, ну, щоб вони були однакові. Люблю, до речі, щоб шкарпетки були однакові, але я думаю, ви так все знаєте, тому що я все підбираю. До речі, ось тут я не підбирала. Знаєте чому? Тому що, по-перше, я почала із помаранчевих мисків шкарпетки, і воно вже так, знаєте, об'єднало. І, по-друге, так як секції, перепрошую, зачепила телефон. І, по-друге, так як секції вони невеликі і повторюються, то вони досить гармонійно виглядають, я вважаю. Ось в цих шкарпетках то я побоялася їх в'язати різними, ну, як лягає колір, так і в'язати, тому що я бачу і жакардові вкраплення, і різні кольори, то я все ж таки сумнівалась. І також ниточка мохеру ось цього, і також вони вийшли такі затишні.
Стосовно тактильних відчуттів, то все ж мені Yarn Art Forza вона більш приємніша, ніж Ozell Yarns. Ozell Yarns вона така більш е, суховата, і вона тоньша в порівнянні е, з той самою Yarn Art Forza і е, з Alize Artisan чи Alize Superwash. І я таку шкарпеткову пряжу, то я все ж таки б її в'язала на двійці, ніж на два з половиною. А так як я додала ниточку мохера, то, відповідно, воно мені досить симпатично лягло і виглядає досить, досить гарно. Покажу. Класні такі. Стосовно моїх плечових виробів, то там нічого, на жаль, показувати е, суттєвого, але я вам покажу, бо давно не показувала. А, перше, це цей топ, Voyage топ, я перед е, вив'язала і ось так виглядає, ой, не видно. Перед вив'язала і мені залишилась спинка, також я почала робити убавляння. Але я не дов'язала, тому що літо вже закінчувалось, і я думаю, що я його не встигну зв'язати, і я переключилась на а, новий процес. Я показувала у попередньому відео, це City Vest по майстер-класу Наталі Панасюк. Я його ось таким пров'язала, і я зрозуміла, я його випрала, я таки і бачила, що в мене дуже велика різниця між рядами. В петлях я пройшла, а от в рядах я не пройшла. І я почала перераховувати, і все одно я якось не, не, не знаю, як правильно розрахувати. Я не знаю, як пояснити, але в мене не виходить. І я, я не знаю справу в тім, що, що робити в таких випадках, тому що в мене дуже е, суттєва різниця, і це мене засмучує. Тому що е, якщо я візьму на розмір е, більший, він мене, по-перше, не врятує, тому що там різниця у рядах в мене більше десяти, е, сант, е, цих, більше десяти рядів. Я не знаю, як правильно вираховувати, не знаю, можливо, пізніше я дам раду, чи е, як перерахую, я не знаю, як правильно в таких випадках робити, е, тому що досить велика різниця в цих, у розмірах, у рядах. І я не знаю, як у мене виходить, що по петлях у мене там різниця в одну петлю, а у рядах в мене різниця десять рядів, як мінімум. І я його залишила, сподіваюся, що з часом я до нього повернусь, може я відпочину і зрозумію оцю, е, розкрию точніше цю таємницю, як потрібно вираховувати, е, щоб, е, якщо ти не попав у щільність, як його посадити на себе. Тому що, ну, я, я не знаю, в мене такий був ентузіазм, я скільки пров'язала, і я дивлюсь, що щось не те. І я до майстер-класу, а дивлюся, що мені вже надо, потрібно ці, ну, в найближчий час уже пройми робити, а в мене такого немає. Тому що по моїх розрахунках, як я перерахувала, то, відповідно, мені ще треба пров'язати певну кількість. І я вам хотіла порадити ось цю книгу. Я вам на початку показувала її ще в серпні. Вона мені, до речі, дуже сподобалася, така тепла, затишна атмосфера, дуже цікава, не знаю, от мені саме тоді хотілося таких якихось приємних відчуттів. І якщо у вас є час і бажання, то, звичайно, прочитайте цю книгу. Це Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Йде мова про хлопчика, про його дорослішання, загадкову історію. Також у нас представлені дві сюжетні лінії. Мені теж це подобається. Цікава, ви знаєте, не така розсюсьолена, <laughs> як правильно сказати, розтягнута. Дуже цікаво було читати. Також цікаві події, досить різні. Можливо, я просто давно не читала щось схоже, але мені дуже сподобалася ця книга. І також я її придбала, не знаю, якщо чесно, чому придбала, тому що я читала давно українських письменників ще в університетські роки, і мені не сподобалась творчість, з якою я знайомилась, і я навіть не дочитувала книги. І щось я дала шанс. Фелікс Австрія мені сподобалась з останніх, з останнього, точніше, прочитаного. І оце Ореста Осійчук. Я маю на увазі українських письменників. Ну, в даному випадку українських письменниць. А також я читала Ольги Кобилянської твір «За ситуаціями», але я перед цим прочитала книгу «Велика маленька брехня», і вона мені так захопила, такий масштаб, сюжетні лінії, то читати за ситуаціями мені трішки було нудно. Але ж також необхідно враховувати час, тому що за ситуаціями була написана, якщо не помиляюсь, двісті років тому.
І це все, що я хотіла вам сказати. Справа в тім, що я їду до Львову, і а, я розумію, що в подальшому я їду в Суми, а, моє рідне місце, і в мене просто не буде часу і можливості а, взагалі а, щось вам показати. І я хочу на даний момент записати це невеличке е, відео підключення, щоб, знаєте, закрити цю історію і вам показати Львів моїми очима. Я дуже рада, що ви знову ж таки виділили час на мою творчість і вирішили прослухати, а можливо і передивитися моє відео. Дякую вам за увагу. Кажіть, точніше не кажіть, а пишіть, що ви читаєте і над чим ви зараз працюєте. Дякую вам.